Всім привіт! Сьогодні дивимось п'ятнадцяту серію Kimi no Koto ga Daidaidaidaidaisuki na Ніно сто на Нін Каноджо другий сезон. А, коротше, в минулій серії був е, цей фестиваль з поїдання їжі. Ну, не фестиваль, а конкурс. То бистріше з'їсти, і, можна сказати. Е, план Рентаро більш-менш спрацював, особливо під кінець, і ко... Курумі, е, можна сказати, м, я не впевнений, що повністю вже приєдналася до сім'ї, можна так сказати, але, в принципі, непогано вийшло, особливо кінець. <laughs> З цим сумоїстом капець був. Е, ну і Рентаро, як завжди, був супергероєм для всіх. Хоча мені сподобалося, як Нано він доставав, я, на що вона пішла, щоб з'їсти ту суші. Е, жалко, що Карани було мало. Ну, але її як прикольно, в принципі, розіграли. Е, що ж, побачимо, що буде в цій серії. Я так розумію, що все. Е, пройшли ми етап е, і знайомства, і етап, е, можна, приближення до сім'ї нової дівчини, тому, напевно, час з'явитися новій. Е, так як я читав мангу, то я, напевно, вже знаю, хто буде зараз наступним. Але я не пам'ятаю, чи прям зразу буде, чи ще якісь події будуть. А, перейдемо тоді до реакції. Реакція на YouTube буде з таймером, тому потрібна своя копія, але в описі під відео є посилання на реакцію з картинкою та звуком. І, будь ласка, якщо будете там дивитися, або вже там дивитися, то не включайте ролик на YouTube, хай йде далі на фоні. Просто гучність виключте, бо це дуже-дуже допомагає каналу. А ще більше допоможе, якщо ви підпишетесь, поставите лайк, подобайку, буде дуже приємно. І чим більше ви поставите, тим краще ролик буде просуватися, і більше людей побачать, що на українській теж є реакції, і так будемо разом просувати канал. Один, два, три. <laughs> Кахарі. Вообще, платячко в неї нічого собі таке. <laughs> Зустрічається з тим самим хлопцем.
А ще і гек з немовлятами, якщо чесно, не моє, але все рівно вона завжди додає комедії або цікавої ситуації. Рентаро попробує зменшити, щоб <laughs> надіти його. А, Косурі було трохи мало в минулому епізоді. Коротше, пора <laughs> виправити ситуацію. Ух. Косурі, коротше, хаос анімешки. Можна сказати, майже всі ситуації супер непередбачувані з нею зв'язані. Взагалі, для цього можна, можна іншу ситуацію зробити. Хоча манга, по-моєму, не вісімнадцять плюс. Киця з'явилася, яка була ще в першому сезоні. А вдруг донька теж так хоче. Вже ситуація дуже дивна. Рентаро водночас може і батько бути. <laughs> Для Хакарі. А водночас і хлопець або чоловік. О! <laughs> Ну, коротше, походу ситуація буде так, що Хакарі буде у ролі матері тепер і п- прочувствує Хакарі. <laughs> Як все збіглося. <laughs> М. <laughs> Як вона швидко перейшла у режим Хакарі. <laughs> Нормально. Капець. Вообще звучало не дуже. Якась атака титанів, блін. М. О, <laughs> нормально, пішла сцена. Так, я надіюсь, на Ютубі не забанять, якщо щось про проскользне. Вообще за дітьми доглядати дуже тяжко. <laughs> А за стількома це вообще капець. А ви прикиньте, що буде, коли в нього буде сто дівчат, і всі вони того. М. Вау, ну <laughs> нормально. По-моєму, це ще гірше, ніж я собі уявляв. Хоча, знаючи Хака... Хакарі, можливо, це ще квіточки і нас чекає ще щось гірше. <laughs> Вообще Карана і Хакарі особливі відносини мають, тому, напевно, вона перша в черзі має бути.
М. Тепер же й плакати почнуть, о. Боже, що відбувається? Коротше, можна сказати, підготовка до справжнього материнства трохи завчасна, а може ні. М. <laughs> Хакарі тут осталася мамочкою. Рентаро спасає ситуацію ціною обличчя. Що зразу згадуються всякі фільми. У. <laughs> Капець. Після такого точно треба компенсацію Рентаро видавати якусь. Ну, а взагалі, хто не замітив, то вже тизернули нову дівчину. <laughs> Вау, нормально. Я чесно цього зовсім не пам'ятав. О, підлатали його бистренько. Якимось, напевно, суперзіллям. Ще й анімації трохи додавали. Можна сказати, Хакарі, Хахарі, точніше, побувала в протилежній ситуації.
Треба було сфотографувати, <laughs> для неї чисто. <laughs> Можна сказати, вони зблизились, Хакарі ще більше. Неочікувано, що й Курумі. Які правильні речі тут кажуть зараз. Хоча пару секунд назад така ситуація прям була. Вже, наскільки я прочитав мангу, ще стільки цікавих дівчат нас чекає і дуже неочікуваних. Надіюся, все ж таки аніме будуть продовжувати на сезони. М? <laughs> І повертаємось до першої ситуації. <laughs> М? Як завжди. Добре, що хоч не, не ця, як там та паличка називається. Я вже поки, о. Добре, що не поки, а то знову мінус око. <laughs> Заспокоюючий ефект. <laughs> М. <laughs> А вже ми вже її зустрічали ще в першому сезоні, якщо хтось пам'ятає. <laughs> Тобто всі персонажі з такими очима, що постійно закриті, такі. Хоча завжди такі персонажі, типу, з закритими очима грають супер якихось злодіїв або хитрющих персонажів. Нормально. Фу. Виглядає не дуже, якщо чесно. М? М. А вона нічого не бачить. <laughs> Вони все- завжди на почуттях такі персонажі, бо супер хитрі. Хоча з покоївкою може і не так. <laughs> Шосте почуття. А вже звідки воно впало? <laughs> По-моєму, з космосу спустилося. Можливо, це хтось її раси кинув. В неї ж дуже очі цікаві, по-любому не, не людина. <laughs> Саме миліше бу, яке я чув. В принципі, ідея цікава. <laughs> Але довго він реагував на це. <laughs> М, По-моєму, вже хватить на одну серію. М. Ну, я думаю, вона щось задумала геніальне. <laughs> Нормально. <laughs> Не спрацювало.
Розіграла, блін, драму, як в всяких <laughs> фільмах, коли хтось вбив когось або ненароком. <laughs> Цікаво, в неї вуха тепер. Просто вкусна булочка, смачна. Ну, взагалі, я не впевнений, що тільки в неї, в принципі. Цікава ситуація на задньому плані. Ще хто про собаку говорив. <laughs> Тобто, в принципі, з Хакарі вже це робили. Тому з Хакарі теж, в принципі, має бути непогано. <laughs> А, заревнувала по-любому. <laughs> Я теж про це подумав. М. Взагалі цікаво, чи тортики пішли туди, куди потрібно. Зараз Рентаро щось придумає. Що мені здається, якби йому сказали дістати зірку, як в стародавніх ромкомах, або просто книгах романтичних, то він би її дістав. <laughs> Дуже цікава відсилка.
<laughs> Нормально. Хакарі. О, нормально. І ось наша нова дівчина. Що план спрацював в два шляхи. І очі побачили, і дів- дівчину заполучили. <laughs> І зразу вже на криші далеко йти не потрібно. М. Коротше, слідуча серія буде завоювання, так як з Курумі. Ну і з всіми остальними. <laughs> І знову, вообще, дуже ситуація, якщо чесно, якщо не звертати на це увагу, в принципі, нормально, але те, що вона всім словам підкорюється, це прям супер божевілля. Це знаєте, як кажуть, о, ти що, з, це, з криші спригнеш, якщо тобі сказати. Можна сказати, схожа ситуація. Тільки тут відповідають, да, зроз- по-любому. Ну і що ж, чекаємо слідущу серію, як він її переконає. Ну, я так розумію, в опенінгу вона вже з'явиться там, де чайна церемонія.
М. Цікаво, де вона в ендінгу з'явиться. Чи вони не будуть його вже перероблювати? Я все ж таки надіюсь, перероблять. М. <laughs> Наша парочка. Блін, ці вставки дуже прикольні, як вони по-різному реагують. Що ж, закінчилася у нас п'ятнадцята серія. Якщо чесно, вообще, я пам'ятав цю ситуацію з е, немовлятами, але якщо чесно, не пам'ятав, що вона прям тут буде. Я, якщо чесно, просто не моя тема, <laughs> буду відвертими. Вообще Хакарі із цією темою не дуже мені подобається. А, надіюся, YouTube не, не це не накричить на ту сторону, ну ладно. Е, але все рівно було смішно. І взагалі, знаючи Кусурі, що такі сцени, ну, не прям такі, але будуть, коротше, зовсім, зовсім прибашені сцени, що далі. І за, майже завжди це буде відношення мати до препаратів Кусурі. Вже деколи <laughs> виникає думка, що, можливо, вони щось випили і просто відключилися, і це все сниться їм. А... Ну, але цікаво, що так можна сказати, вийшли на щось серйозне і показали ситуацію навпаки для Хакарі. Хоч Хакарі, <laughs> можна сказати, ніяк не виправилась, да, їй виправлятися не потрібно, якщо вона така насправді, але що хоч іншу сторону їй показали, вона хоч трохи зрозуміла, як це тяжко з дітьми. Да уж. Яке майбутнє буде, я взагалі не уявляю. По-моєму, треба буде клонувати Рентаро, щоб з цим всім справлятися, бо мені здається, можливо, навіть супер наш Рентаро не справиться з такою ситуацією, якщо в нього буде аж сто дівчат і діти. Ну і покоївку додали, яку ми ще бачили в першому сезоні. Я не пам'ятаю, в якій серії, чи в самій останній, чи десь наприкінці. Але ми вже її бачили. Якщо я, ба, я вже тоді мангу читав, тому знав вже ситуацію наперед, але бачу, як багато реакторів, е, типу, дивувалися, о, начебто в неї дизайн є, і вона, типу, неочікувано з'явилася, але чому вона ще не закохалася? В принципі, як з очима легко, можна сказати, це розкривав. У, кадр взагалі дуже страшний.
М, цікавий кадр. Ну, переігр... переіграв він її прикольно. Якщо в аніме так прикольно поставили це все. Не знаю. В принципі, в неї очі типу радуги, але в чорно-білому варіанті варіанті манги вони теж супер красиві і, можливо, навіть більше мені сподобалось, не знаю. Хоча кольорові мають бути супер круті. Або ж я просто я давно не бачив, що там в манзі, і тому вже і забув, як вони виглядали, просто пам'ятаю, що круто. Ну і прикольно розіграли трохи гегу з персонажами, які постійно ходять з закритими очима. А, ну і побачимо, як Рентаро буде впливати на цю ситуацію в слідуючій серії. Підписуйтесь, ставте лайк, вподобайку, можете мене підтримати, посилання в описі під відео, обов'язково підтримати армію. І до побачення!